Що, друзі, фінал у вазі до 87 кілограмів, олімпійська вагова категорія. І ще одна цікава сутичка. Микита Алексєєв проти Тихона Шафранського. Микита Алексєєв – чемпіон світу серед кадетів, срібний призер чемпіонату Європи серед юніорів. Ну і проти нього Тихон Шафранський, чемпіон України серед спортсменів до 20 років, чемпіон України серед спортсменів, точніше, чемпіон Києва серед спортсменів до 23 років. І також є нагороди у Шафранського на першостях України, на першості України серед спортсменів до 23 років.
Дуже,
І ось вона сутичка, ось він той поєдинок, який нам дуже цікаво побачити.
да, два хлопці дуже талановитих, що Київська школа, що Київська область, можна сказати, це представники Київщини, і вони дуже талановиті, молоді і перспективні спортсмени. Так що будемо насолоджуватись їхньою боротьбою, дивитися на їхній рівень, хто як готовий на даний момент, і слідкуємо.
Але все ж таки Алексєєв є вихованцем Харківської школи боротьби, сам він з Харкова, так, нещодавно з ним спілкувався, і зараз він тренується під керівництвом Віктора Лозового, заслуженого тренера України. Ну і бачимо, Алексєєв – це той хлопець, який може сміливо замінити Жана Беленюка у вазі до 87 кілограмів. І на цьому турнірі він вже показав яскраву боротьбу. В півфіналі Алексєєв здолав з рахунком 8-0 Еміна Ісаєва. Що стосується Тихона Шафранського, то він провів яскравий поєдинок з потужним Владиславом Дягілевим, і та сутичка завершилася з рахунком 7-7, Микола.
Нічого собі, дуже-дуже гарно проходять. Бачимо, що розпочався партер, і дивимось дії від Алексєєва.
Задній пояс від Микити, але відзахищався зараз Шафранський. Ну, ще одна спроба буде від Алексєєва, але тут захват нижче пояса.
Звичайно.
Ні, все ж таки не нижче пояс.
Не нижче, суддя не зупиняє, але зараз дали.
А ось тут все ж таки нижче, так, і незадоволений Алексєєв. Але все зробив для того, щоб витягнути свого суперника, але все ж таки не в рамках правил.
Так, правила є правила, і треба їх дотримуватись. Так що, як бачимо, суддя зупинив і сутичка продовжується в стійці. Але бачимо, що не активнічають зараз хлопці, бачимо, що трошки стриманіше ведуть боротьбу, але все одно бачимо, підпирає Алексєєв його і Спостерігаємо, спостерігаємо.
Я казав Микита, я вже буду готуватися до нового олімпійського циклу і буду намагатися стати першим номером серед дорослих. Але зараз потрібно стати першим номером серед спортсменів до 23 років. Проти цього, звичайно ж, Тихон Шафранський. Дуже сподобалася боротьба Шафранського на цьому турнірі. Дуже так впевнено показав себе. Ну і тим паче сутичка ж з Дягілєвим, який виграв поєдинок у Мадаміна Мірзоєва.
Бачимо, була дуже активна спроба вертушки, і в цей час бачимо, що показує на ногу.
І
Можливо, була травма. Зараз побачимо, лікар прийде і вирішить, зупиняти ли сутичку чи продовжувати.
підвернув гомілкостоп зараз Алексєєв у цій ситуації. І так дуже неприємне пошкодження взагалі гомілкостопу для будь-якого спортсмена. Ну і тут шкотильгає Алексєєв, одразу ж показав, що потрібно зупинити цю сутичку. Ну, тут головне, щоб без серйозної травми для Микити.
Так, повтор.
Дивимося ще раз. Ось залишив опорну ногу на місці Алексєєв, ну і розвернувся в цій ситуації. Дивимося ще раз. Ось тут ліва нога пішла в іншому напрямку у Микити.
Так.
Ну і бачимо неприємний і болючий епізод для спортсмена з Київщини. Дуже шкода, звичайно. Але він справжній боєць, я гадаю, що він навіть попри біль продовжить цей поєдинок.
Дивимось далі і спостерігаємо. Спостерігаємо за боротьбою, тому що це два талановитіших спортсмена, дуже підготовлені на даному етапі. І як бачимо, що дуже непросто не одному, ні іншому проводити дії, так що вони достойні друг другу.
Розходився зараз Алексєєв, все гаразд, я гадаю. Але, звичайно, це може бути великим мінусом для перемоги в цьому поєдинку. Подивимось.
Так, будемо дивитися сутичку і побачимо. Залишилось першого періоду 15 секунд, і зараз буде перерва, дочекаються вони її, тому що ніхто не активнічає і чекають уже другий період. Так що будемо.
Але зараз бачимо, так обережно працює Алексєєв у цій ситуації.
Так, все-таки.
Все ж таки ця травма, це пошкодження турбує Микиту на превеликий жаль для його прихильників.
Так, дивимося повтор партера. Ну так.
Так, демонструють нам режисери трансляції хайлайти першого періоду. Ну тут так, захват нижче пояса. І ось він момент отримання цього пошкодження. Накрутив вертушку Алексєєв, вибачаюсь, ну і таким чином отримав цю неприємну травму. Там Віктор Лозовий, ну і, звичайно ж,
Тренер
Тренер Шафранського Миколенко.
да. Дуже-дуже гарно тримається, хоч і фаворитом являється на паперових документах, можна сказати, Алексєєв, тому що він являється чемпіоном світу з кадетів. І, ну, як ми бачимо, що активно розпочинає цю боротьбу, дуже красочний і гарний друг.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же зустрів зараз Алексєєв, накрутив вертушку Шафранському і потім провів контрприйом. Микита і заробив. Заробив 4 бали, і що тут? Ще один бал, так, дають нам судді. 6-0 рахунок на користь Алексєєва. Ось так, майже на одній нозі. Микита Алексєєв виграє сутичку Тихона Шафранського, демонструючи свій неперевершений, як на мій погляд, рівень боротьби.
Дуже, дуже він себе почуває гарно в таких зав'язках. Бачимо, що контролює, виходить з любих предложених від свого суперника дій і робить неймовірні дії зі стойки.
Ну, фізично потужний хлопець, тут відзначу також. Бачимо, як вже все він контролює, хоча дуже важко. Одразу ж дуже важко, навіть спостерігаючи за таким фудворком роботи на ніжках від Алексєєва, тут, звичайно, можна лише поаплодувати.
Так, бачимо, що все одно турбує його трохи ніжка. Бачимо, що трошки підхрамує, і хочу сказати, що не просто буде вже відіграти ці 6 балів у Алексєєва, так що слідкуємо.
Але ж шукав Тихон, шукав свій прийом, шукав і намагався все ж таки заробити бали, але чудова яскрава контратака від Алексєєва не дала цього зробити Шафранському. Трохи більше хвилини залишається до завершення цього поєдинку. Є ще час у Тихона, але нічого не дає Алексєєв.
Дивимось, спостерігаємо, тому що ще є час і все може ще обернутися і по-інакшому. Але як бачимо, що Алексєєв дуже спритно справляється з атаками, не дає розгулятися Шафранському. І бачимо, що є так, є кров.
Черговий медичний тайм-аут, так? Черговий медичний тайм-аут. Знову кров з'являється на обличчі у Тихона Шафранського. І тоді також, до речі, обробляли, так, цю невеличку травму носа Шафранському, коли був відпочинок у Алексєєва.
Ну, зараз бачимо, шкутильгає. Все ж таки Алексєєв боляче відчуває певний дискомфорт Микита, але продовжує поєдинок, просто красень, немає слів.
Так, молодець, молодець. Витривалість, дух не дає йому зупинятися, і жага до перемоги дуже велика, і бачимо, що його не зупиняє ні біль в нозі, ні напор суперника, так що дивимось далі і чим закінчиться.
Але все ж таки віддамо належне Шафранському за ось цю чудову боротьбу на турнірі. Ну і зараз за ось такий яскравий фінал, який нам подарував Тихон. Хоча, звичайно, жодного балу він поки що на даний момент не заробив, але дуже сподобався цей хлопець на турнірі в Дніпрі. І зараз, подивіться, ледь переведення не зробив. Шафранський ледь не здобув 2 бали ось тут. Він це робить на останніх секундах поєдинку, здобуває все ж таки, як на мій погляд, заслужені 2 бали. Але Микита Алексєєв стає чемпіоном України у вазі до
Так, так.
Нового чемпіона України
87 кілограмів. Микита Алексєєв здобуває важку перемогу на одній нозі майже.
Микита Алексєєв.
І таким чином ми побачимо Алексєєва на чемпіонаті Європи U23 у столиці Азербайджану Баку. А ми, друзі, з вами чекаємо на наступний поєдинок, на наступний фінал, який відбудеться у вазі до 97 кілограмів.
Рухаємось далі.
Ну і бачимо фінальний акорд від Алексєєва на цьому турнірі.
Категорія 97 кілограмів. Зустрічайте. Богдан Плескач, Київ.